ОленаВікторівна сиділа за столом, тримаючи в руках товсту теку з документами. Це були скарги, численні листи від пацієнтів терапевтичного відділення великої обласної лікарні. Ситуація, м'яко кажучи, залишала бажати кращого. «Я розумію, що все виглядає погано», – зітхнула вона, звертаючись до головного лікаря. «Але ж це не вчора почалося». «Так, Олено, я в курсі», – відповів Ігор Миколайович, задумливо потираючи скроні. «Коли я рік тому очолив цю лікарню, мені здавалося, що все тут на висоті. Принаймні звіти малювали ідеальну картину. ТерапевтичнеВідділення вважалося зразковим, і я, як дурень, повірив паперам. Вирішив, що можна зосередитися на інших проблемах, там, де порушення кидалися в очі. І що ж із тими проблемами?» – поцікавилася Олена. «Та нічого серйозного», – махнув рукою Ігор Миколайович. «Усе швидко владнали, щось замінили, щось підлатали. А потім я вирішив копнути глибше саме тут, у терапії. Мене насторожило, що пацієнти чомусь не затримуються на повний курс лікування. А персонал що каже? Усі в один голос запевняють, що працює як годинник. Медсестри, лікарі, навіть деякі хворі повторюють одне й те саме. Усе чудово. Але щось у мені не давало спокою. А потім секретарка принесла мені ці скарги і питає: залишити чи, як завжди, у смітник? Я спочатку не второпав, про що вона, але коли розгорнув першого листа, очам не повірив. Олена поклала теку на стіл. Вона була молодою, але вже досвідченою фахівчинею. Її рішучість не раз рятувала ситуацію ще в часи роботи на швидкій допомозі, де завдяки її швидким діям вдалося витягнути з того світу кількох людей. Її помітили, запросили до приватної клініки. Але там Олена занудьгувала. Рутина і відсутність справжніх викликів її не влаштовували. І ось тепер вона тут, у державній лікарні, де потрібні не лише знання, а й залізна воля. «Ігоре Миколайовичу, які повноваження ви готові мені дати?» – прямо запитала вона. «Будь-які, Олено. Але без доказів я не можу просто так розігнати весь штат. Завідувачка зараз у відпустці, але назад вона не повернеться, це вже вирішено. Ти очолиш відділення. Хочеш – міняй усіх. Хочеш – переучуй. Тобі вирішувати. Добре, але мені знадобиться день-два, перш ніж офіційно приступити». Головний лікар уважно глянув на неї. «Щось задумала?» «Завтра я вийду на зміну як санітарка. Треба домовитися, щоб хтось із прибиральниць узяв вихідний. Якщо одного дня буде мало, візьму ще кілька.
«Ти серйозно збираєшся мити підлоги і носити відра?» – здивувався Ігор Миколайович. Олена всміхнулася. «Звісно, інакше як я зрозумію, що тут коїться? Тільки пообіцяйте, якщо щось піде не так, я одразу до вас». «Домовились», – кивнув він. Наступного ранку Олена, закутана в стару хустку й одягнена в потертий одяг своєї бабусі, дрібними кроками увійшла до відділення. Її зупинила медсестра. «Ви хто така? І куди це ви так упевнено йдете?» «Я замість Марії Степанівни», – спокійно відповіла Олена. Вона захворіла, мене прислали на підміну. «Санітарка, значить?» Медсестра оглянула її з ніг до голови і пирснула сміхом. «Ну й прикид у вас. Такого одягу я сто років не бачила». «А вам уже сто років?» Тихо, але впевнено перепитала Олена. Медсестра закліпала, відкрила рота, але замість відповіді процідила. «Ідіть, он там у кінці коридору ваша підсобка. Підлога брудна, роботи вистачить». Олена стримала посмішку і рушила далі. За її спиною медсестра пробурмотіла. Наплодять усяких. «Наталю, хто тебе так роздратував?» – почувся чоловічий голос. Наталя, медсестра, миттю розпливлася в усмішці. «О, Максиме, сьогодні ми з тобою в парі, правда?» Максим, медбрат із загадковою репутацією, жартома штовхнув її вбік. Наталя захихотіла. Він працював у відділенні вже рік, але його знання явно перевищували рівень звичайного медбрата. Жіноча половина колективу шепотілася про нього, намагаючись вивідати, що привело такого красеня сюди, але Максим уникав прямих відповідей. Через це його прозвали таємничим лицарем. До обіду почався обхід. Олена, озброєна старою ганчіркою, мила підлогу в коридорі і краєм вуха слухала розмови. У одній із палат пацієнтка скаржилася. Уколів зранку не було, медсестра проспала, а розбудити її ніхто не додумався. І сніданок, каша підгоріла, їсти неможливо. Лікар, що проводив обхід, розсміявся. «А що ви хотіли? Це вам не п'ятизірковий готель. Не подобається, їдьте в приватну клініку або додому». Олена завмерла, почувши це. Пацієнтка в палаті тихо заплакала. За хвилину лікар вийшов разом із Наталею. «Додай їй снодійного», – кинув він. «Хай спить довше, менше скаржитиметься. І на ліках зекономимо». Він зареготав, а Олена похитала головою. «Це вже не просто халатність, це злочин», – пробурмотіла вона собі під ніс. Йти за ними було б занадто очевидно, тож Олена повернулася до роботи. Але ганчірка, якою вона мила підлогу, була дірявою і не вбирала води.
Через півгодини марних спроб вона підійшла до посту. «Скажіть, у кого можна взяти нормальну ганчірку? Цією працювати неможливо», – звернулася вона до Наталі. «Ганчірку?» – перепитала та, здивовано піднявши брови. «Звідки я знаю? Санітарки, мабуть, із дому приносять». «Як із дому?» – обурилася Олена. «На це ж виділяються кошти, і є спеціальна стаття витрат». Наталя відірвалася від своїх записів і витріщилася на неї. «Ти що, розумна така?» Раптом позаду пролунав грубий голос. «А це в нас хто? Новачок на звільнення напрошується?» Олена обернулася і побачила того самого лікаря, що проводив обхід. «Я санітарка», – спокійно відповіла вона. «Ну то йди і працюй. Чого стоїш? Ганчірки їй треба». «Цими мити неможливо», – повторила Олена. Лікар розреготався. «Бери будь-яку річ зі свого одягу, усі твої ганчірки для підлоги підійдуть». «Ви не маєте права коментувати мій одяг», – холодно відрізала вона. «Ой, вибачте, принцесо», – театрально вклонився він. «Може, відріжеш шматок від своїх штанів?» Наталя зайшлася сміхом. Олена мовчки розвернулася і пішла. У цей момент до посту підійшов Максим. «Що за веселощі?» – поцікавився він. Наталя, сміючись, переказала все в деталях. Максим вислухав і серйозно глянув на неї. «І що тут смішного?» «Та ця санітарка вдає з себе розумницю», – зам'ялася Наталя. «А що, санітарки не можуть бути розумними? Знаєш, Наталю, зараз ти виглядаєш куди дурнішою за неї», – кинув він і пішов. Наталя ображено дивилася йому вслід. Вона не могла дозволити собі виглядати дурною в його очах і вже обмірковувала, як провчити цю вискочку. А Максим тим часом пішов у сусіднє відділення, щоб знайти нормальну ганчірку. У їхньому все давно розтягнули по домівках. Через кілька хвилин він повернувся і постукав у двері підсобки. «Можна?» – запитав він. Олена обідала, наминаючи салат із зелені й куркою. «Звісно, щось сталося?» «Ось, ганчірки для підлоги», – простягнув він. Олена тепло всміхнулася. «Дякую». Наталя, що підглядала, помітила її обід і голосно вигукнула. «Ого, у нас санітарки на курку заробляють!» Олена спокійно закрила контейнер, не реагуючи на шпильку. День минув без особливих пригод, але ввечері, перед уходом, вона почула гомін із ординаторської. Заглянувши в щілину, побачила двох лікарів за столом. «Та не парся», – казав один. «Навіть якщо нова завідувачка залишиться, ми її швидко приручимо». «Було б добре», – хмикнув другий. «А то якщо пацієнти перестануть дякувати, я свій гараж ніколи не добудую».
Олена рішуче напрямувала до виходу. На вулиці її наздогнав Максим. «Вас провести? Темно вже», – запропонував він. Вона знизала плечима, а потім, зрозумівши, що прикидатися далі немає сенсу, скинула хустку і розпрямилася. «Знаєш, Наталя в чомусь права», – усміхнувся Максим. «Ти геть не схожа на санітарку». «Бо я і не санітарка», – розсміялася Олена. «Я ваша нова завідувачка». «Оце так!» – Максим озирнувся на лікарню. «То ти все бачила?» «Бачила. І зміни будуть, повір». Дорогою додому вони розговорилися. Виявилося, що Максим хірург, який після складної операції, де пацієнт не вижив, покинув професію. Його провина не підтвердилася, але він сам вирішив відійти від скальпеля. «Це неправильно», – зауважила Олена. «У лікарні, де бракує фахівців, ти міг би зробити набагато більше». Максим промовчав, але задумався. Наступного ранку Олена сиділа в кабінеті головного лікаря. «Ігоре Миколайовичу, у вас тут справжній гадючник», – почала вона. «Невже все так погано? Гірше нікуди. По-хорошому, тут треба поліцію викликати. Але я розумію, що це вдарить по репутації, тож розбиратимемося самі». «Оце по-нашому», – кивнув він. «Усі вже в ординаторській. Ходімо». «Ходімо. Тільки спершу скажи, Максим же не просто медбрат, правда?» «Максим – хірург від Бога», – усміхнувся Ігор Миколайович. Брався за операцію, де шансів майже не було. Родичі благали, а коли все пішло не так, подали на нього в суд. Провини не знайшли, але він сам пішов. Вони спустилися до відділення. Олена увійшла в ординаторську першою. Наталя впізнала її і шепнула щось лікарю. Той здивовано глянув, а Олена спокійно почала. «Бачу, дехто мене вже впізнав. Для решти я Олена Вікторівна Коваленко, ваша нова завідувачка. Щоб розібратися, що тут відбувається, я вчора відпрацювала санітаркою. Враження незабутні, але розповідати не буду. Скажу одне. Переучувати мене, як дехто планував, не вийде. Хто розуміє, що ми не спрацюємося, пишіть заяви. Хто залишиться, готуйтеся до перевірки. І вона торкнеться всіх. У кімнаті запала тиша. Максим, сидячи в кутку, усміхнувся і голосно сказав: «Я залишаюся». «Максиме Сергійовичу, вас якраз залишити не зможемо», суворо глянула на нього Олена, але додала з усмішкою. «Хай краще Ігор Миколайович пояснить».
Максиме, почав головний лікар, у хірургічному відділенні двоє лікарів. Один старий, другий зелений. Вони не справляються. Допоможеш? Максим кивнув. Коли починати? Хоч учора, розсміявся Ігор Миколайович. До кінця дня заяви написали всі, крім Наталі. Вона сиділа над чистим аркушем, нервово клацаючи ручкою. Чого чекаєш? Підійшла Олена. Я не хочу йти, раптом розплакалася Наталя. Якщо мене звільнять, батько відправить мене в село до тітки. Тоді вчитимемося працювати як слід, м'яко сказала Олена. Але якщо продовжиш по-старому, я сама напишу твоєму батькові. Наталя слабо всміхнулася. Того ж вечора до кабінету Олени зайшов Максим. Олено, день був повний сюрпризів, але одне питання я так і не закрив. Можна запросити вас на каву? Вона розсміялася. Звісно, Максиме, найближчим часом я вільна.